Так. Смотрим. Значить, у цього судді, як ви бачите, Юзефович. Нічого не прописано. Хто це такий, що це таке? Девочки, доброго дня.
Добре.
Да. Как всегда, я приходив до вас без відео, без відео
Фіксація.
фіксації. А як правильно називається? Смотрите, там було рішення суду Юзефовича.
Так.
Я писав заявлення на суд, що предоставив суд пояснення по парковках для інвалідів.
Угу.
Є відповідь в тому, що суд не може це зробити. Так от я заявляю всьому суду публічно, що я є інвалід. Суд мене сюди викликає, ну не може мені що? Предоставити місце знаходження. Тобто, починається кидалово, чи як? Девочки, ви ж поняли, мені треба Юзефович. Як це він мог винести рішення суду, якщо тих людей, які він виносить рішення суду, немає в країні? Вообще.
Давайте ви отримаєте копію рішення і можете оскаржити до апеляційного провадження.
І що? Ні, подождіть, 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 не спішіть, не спішіть.
М.
Я його отримаю.
Що?
Хто його буде оскаржувати?
М, Ви можете бути відпо- відповідачі можуть.
Ні, подождіть, як це я можу? Хто мені буде платити за це?
Відповідачі можуть оскаржувати.
Ви, ви не чуєте, їх нема в страні.
Ну, вони ж зареєстровані.
Ви чуєте, що я кажу? Їх в страні нема, у нас зараз війна.
М, Я розумію.
Да.
Так.
Ви кажете оскаржити. Через дорогу піти до адвоката?
Ви маєте право.
Я не проти. Ну, якщо дасть мені Юзефович гроші на оскарження.
Ви самостійно можете оскаржити, самостійно можете оскаржити.
А? Що? Ви мене чуєте? Это отрыв мого времени, а моє время стоїть гроші. Скільки треба часу, щоб сидіти писати? Навіщо це мені треба? Ви ж розумієте, що суд – це громадське формування.
Угу.
Ви цього не знали? Давайте в закон подивимося. Почему? Объясняю. Потому що суд берет пошлину. Це не пошлина, а оплата за послуги. Так от я вимагаю в Юзефовича гроші за послуги. Я його не заказував. Якщо він заказав, все, хай він оплачує. Він мені треба. Зовіть його, будь ласка, чи я ще до нього зайду.
Ну, можете в письмовій формі.
Не треба мені в письмовій формі.
Очікуйте тоді в коридорі.
Є він у себе чи нема?
Чекайте в коридорі.
Юзефович закрився. Юзефович, ти ж не балуйся.
Та його, його немає.
Нема девочки, да?
Немає. Ну, вам сказали дівчата, почекайте, зараз вони вийдуть, вам скажуть.
Хорошо, спасибо. Дякую вам, дякую. Хорошо. Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. В Кривом Роге есть Долгинцевский суд, а в Долгинцевском суде есть переселенец. Переселенец – это судья Юзефович, у которого, я так догадуюсь, посвідчення судді Сакс- э, Долгинцевского района отсутствует, а посвідчення в нього старе. Это з Луганської області, де він там приїхав, де йдуть бойові дії. Він там все кинув, а сюди прийшов керувати. Що він тут витворяє? Там раніше в мене є на нього збор інформації, що це Юзефович подробляє судебні рішення. В цьому же кабінеті, щоб ви розуміли, була така папарига Варвара, которая за коррупцию быстренько свалила оттуда. Вы поняли? Так вот этот Юзефович, що він творить? Есть рекомендации оттуда, чтобы те люди, которые беженцы за границей или З С У, рішення суду не виносить без присутствия цих сторон. Юзефович на тихаря нікого не попередив, виніс бисенько рішення суду і що він зробив? Почему я там сказав, ви чули, що суди у нас коммерческие, на хозрасчетах. Больше трьох тисяч він захотів за його рішення суда. Ви поняли? Судебный сбор. Якщо це державна структура, государственна в скобках, вона не має права брати деньги за решение суда. Так вот, Юзефович в дальнейшем, вы видите в тех сериях, як він визивав на мене поліцію. Ну, в тих серіях він теж визивав поліцію, а собі він визвав скорую помощь. Юзефович, ти вольта не включай, ти ж розумієш ситуацію. Коли ми в тебе були з Едіком Комаром, правозахисником, як ти там дедушку хотів розвести восьмидесятилетнього.
Як ти казав, ти, ви ж розумієте, от ситуацію, от я дивлюсь на этих суддів, і от ви обратите внимание, що вони рішають, кому і як захищати людину. Ви розумієте? Судья реша, не цей чоловік, обвиняемый там или исход. Нет, у тебя должен быть адвокат. Юзефович, а з чого ти взяв це? Ти хто вообще такий? Ти що, пуп земли или що? Ты кто вообще? Что ты тут делаешь? Ты судья? Ты нарушил этику судьи. Тебе сразу уже после этих вещей надо выгонять оттуда. Ти мене чуєш? Яка в тебе група інвалідності? Ти мені скажи. Тобі вообще там нельзя находиться, потому что ты подлый и наглая. Твоя морда, ты понял? Ты что обижаешь людей? Детей несовершеннолетних обижаешь. Ви там дальше подивитеся, як він виносить рішення суду з опікунами. Як вони себе ведуть, як вони кричали, що суди закриті. Господа, обращайте на них внимание, фиксируйте їх на відео. Поняли? І давайте їм под зад носаком, щоб вони вообще валили отсюда. Ты, я- слышь, Юзефович, ты приехал сюда до нас в громаду и будешь тут качать права? Ты знаешь, как судьев назначают вообще? Если тебе президент назначил, значит, у тебя должно быть посвідчення и подпись президента. Если ты судья Долгинцевского. Если ты сам по собі і прийшов до нас сюди в громаду, значить, громада должна суддю назначать, потому що ти в громаді знаходишся. Громадське формування ти. Ти поняли? Ви поняли? Суд – это громадське формування. Даже от эти секретарі, вони не знають, е, вони завжди кричать, так само, як оті патрульні поліцейські, що вони держслужбовці. Ви просто дебіли. Поняли? Потому что только дебилы там можут сидеть и так говорить. Ладно, всем хорошего просмотра. Вы поняли ситуацию. Підробка Юзефовичем с целью наживы. Закон о коррупции. Вот это вот він нарушив присягу судді, етику судді. Вам всього хорошого. Дивіться продовження.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.